Всім привіт! Це твій королівський блог. Мене звати Катя, і ми повертаємось в ефір. І це вже четвертий, я сподіваюся, що останній випуск щодо Гаррі та Меган, їхньої історії кохання, долі в БКР та поза її межами. От бачите, мені теж дуже цікаво буде послухати, що ж я розповім сьогодні про Гаррі і Меган. А ми сьогодні з вами обговоримо, як палац відреагував на інтерв'ю Гаррі і Меган Опрі, яким був похорон принца Філіпа, народження Лілібет, і, я думаю, закінчимо останніми чутками про розлучення Сассексів. Якщо щось пропустили, ви завжди можете подивитися минулі випуски, аби дослідити шлях Сассекських в БКР і поза її межами. А поки всідайтеся зручніше та розпочинаємо. Тож, якою була реакція палацу на шокуюче інтерв'ю Гаррі та Меган Опрі Вінфрі? Ще раз нагадаю, що всі тези з того інтерв'ю ми розібрали у минулому випуску. Якщо не бачили, обов'язково подивіться, посилання залишу десь угорі. Букінгемський палац опублікував наступний стейтмент. Вся родина засмучена, дізнавшись у повній мірі про те, наскільки складними останні кілька років були для Гаррі та Меган. Порушені питання, особливо расові, викликають занепокоєння, хоча деякі спогади можуть відрізнятися. Втім, слова Гаррі та Меган ми сприймаємо серйозно, тож розглянемо їх приватно. У тексті також наголошується, що родина завжди любитиме Гаррі, Меган та Арчі, і заява вийшла вже за 2 дні після інтерв'ю Опрі Вінфрі. Втім, довго розбиратися у родинних стосунках не було часу, оскільки вже за місяць помер чоловік королеви, принц Філіп, на 100-му році життя. До свого сторіччя герцог не дожив там кілька місяців, але, за його словами, він і не хотів доживати до 100-го дня народження. Одразу ж постало питання, хто довів дідуся до труни, вибачте на слові, та чи чекати Сассексів на похороні. Звичайно, офіційно Гаррі та Меган ніхто не звинувачував у смерті Філіпа. Це і так зрозуміло, людині було 99 років, він хворів. На жаль, його життя і так висіло на волосині, але багато хто з критиків Сассексів поспішив зауважити, що саме інтерв'ю Опрі Вінфрі, Гаррі та Меган посприяло погіршенню стану принца Філіпа. Досить скоро Гаррі заявив, що приїде на похорон дідуся, а от Меган на подію не приїхала, а вже ж на той час вона була вагітною. З Америки до Британії дуже довгий переліт, і можна придумати ще купу відмовок, якщо добре постаратися. Мені здається, Меган просто злякалася показувати носа в Британії після того інтерв'ю. Чомусь і саме інтуїтивно мені здається, що навіть якби вона не була вагітною, вони б вигадали все одно якусь причину, з якої б Меган не могла прилетіти в Британію. Бог вже з цією Меган, повернемося до бідного Гаррі, якому треба було самотужки з'явитися на килим перед родиною. Зазвичай на такі урочисті події, а для БКР похорон це також урочиста подія, чоловіки, ті, хто служили, одягають військову форму. Втім, ми з вами пам'ятаємо, що Гаррі заборонили носити військову форму після того, як він склав повноваження старшого члена королівської родини. От ти яка цікава в мене квіточка, да? Ти мамина любимка? Як пише преса, задля похорону принца Філіпа королева пішла на поступки та дозволила не одягати форму всім, хто йшов за катафалком принца Філіпа. Королева, як то пишуть, наважилась на такий крок, аби у скорботну годину родина продемонструвала єдність. Похоронна процесія розпочалася із Віндзорського замку. Як ми можемо бачити з цих фото, неозброєним оком видно, що між рідними братами Вільямом та Гаррі була ворожнеча, оскільки вони відмовилися йти поруч одне з одним, як бачимо, між ними поставили кузена Пітера Філіпса. У каплиці святого Георгія ситуація для Гаррі не поліпшилась, оскільки світ тоді ще шалено боявся коронавірусу, а не русні. Гаррі відсадили від решти членів БКР, чорті куди, сидів він один, похмурий, виглядали вони разом з Ендрю вигнанцями. Гаррі взагалі відсадили на інший бік від Чарльза та Вільяма. Ну, я не знаю, <laughs> оце уявляєте, наскільки були загострені стосунки, але чого дивуватися, коли ти виходиш на публічний простір і таку гидоту розповідаєш про своїх родичів. Втім, надія на поліпшення стосунків того дня, принаймні у мене таки зародилася, оскільки пізніше репортери опублікували фото, на яких Гаррі спілкується з Кейт. Є навіть фото, де воз'єдналося легендарне тріо Кейт, Вільям та Гаррі. А тоді ЗМІ писали, що Кейт виступає між братами ніби посередницею, намагається покращити їхні стосунки, оскільки розуміє, що коли прийде час Вільяма посісти престол, допомога Гаррі їм буде вкрай потрібна. Після похорону Гаррі поїхав до Америки не одразу. Пишуть, що він залишився в Англії ще на кілька днів, аби провести їх з королевою. Я важко собі це уявляю, як 90-річна бабуся проводитиме час з 40-річним онуком, коли той напередодні <clears throat> сказав публічно все, що він так давно хотів сказати. В моїй уяві постає лише картинка, що Гаррі постійно виправдовувався і як мантру повторював: ми не те мали на увазі, але, ну, ви розумієте, то лише мої припущення. Їдемо далі. Наступною гучною подією довкола Сассексів стало народження доньки. Дівчинка народилася 4 Червня 2021 року об 11:40 ранку в лікарні Санта-Барбари. На цьому тлі одразу виникли припущення, як же Сассекси назвуть малечу. Майже ніхто не сумнівався, що Гаррі віддасть шану покійній матері, принцесі Діані, і назве доньку саме так, але, схоже, пара вирішила, як то кажуть, поєднати приємне з корисним. І Діану вшанувати, і трошки підмазатись до королеви, оскільки дівчинку назвали подвійним ім'ям Лілібет Діана. А всі ми пам'ятаємо, що Лілібет – це дитяче прізвисько Єлизавети II, саме так її в дитинстві називав батько. Але я хочу зауважити, що доньку Гаррі та Меган назвали не Єлизаветою, а саме Лілібет, тобто скороченою формою. Втім, навіть довкола імені маленької дівчинки не міг не розгорітися скандал. Коли принц Гаррі та Меган вирішили назвати доньку Лілібет, вони поцікавились у королеви, чи не буде монархиня заперечувати, якщо їхня дочка буде названа на її честь. Тоді королева нібито дала свою згоду, але потім з'ясувалося, що Гаррі і Меган не уточнили для її величності, що назвуть дівчинку саме Лілібет, а не Єлизаветою. Як пише Міррор, королева Єлизавета мала телефонний дзвінок з Гаррі, в якому він розповів їй про наміри пари, як назвати доньку. Але згодом таки з'явилася інформація, що Єлизавета таки була приголомшила, коли дізналась, що дівчинку назвуть таки не Єлизаветою, а саме Лілібет. Таким чином, Гаррі і Меган дійсно отримали дозвіл від королеви назвати малечу на честь королеви, але не уточнили, як же саме вони хочуть назвати малечу. А знаєте, на цьому етапі мене вже нічого не дивувало. Ситуація дуже в стилі Сассексів. До того ж, вони заявили, що опублікувати фото новонародженої доньки, як то було з Арчі, вони не збираються і покажуть дитину тоді, коли вважатимуть за потрібне. Тож вперше ми з вами побачили Лілібет на різдвяній листівці Сассексів, а потім лише цього літа на її перший день народження. Після Нового року БКР розпочала активну підготовку до платинового ювілею королеви, який мав відбутися влітку. Так воно і сталося. Сассекси також були присутні. Вони прилетіли до Британії разом з дітьми, щоб, наприклад, саму Лілібет познайомити з королевою, з прабабусею. Але насолодитись, так скажімо, появою Сассексів в Британії ми не змогли. На балкон Букінгемського палацу під час Trooping the Colour їм заборонили виходити, а від решти подій, крім служби у соборі Святого Павла, вони відмовилися самі. Детально дізнатися, яким був візит Сассексів влітку поточного року, ви можете на моєму каналі. Це були мої перші відео. Особливо рекомендую подивитися перші три. Я поділила події ювілею на кілька частин, а у третьому відео ми конкретно розбирали Мову тіла між Сассексами та рештою членів британської королівської родини. Спойлер, з ними знову ніхто не хотів спілкуватися, їх відсадили чорті куди, і вони не потрапили на фото з жодним зі старших членів британської королівської родини. До речі, вже тоді всі знали, що Гаррі та Меган уклали угоду з Netflix та видавництвом, якому Гаррі пише свої мемуари. Тож старші члени БКР не те, що не хотіли з ними спілкуватися, вони боялися з ними спілкуватися, бо будь-яка фраза, сказана при Гаррі та Меган, може потім з'явитися у серіалі від Netflix, а БКР цього точно не хоче. Думаю, наступною гучною подією довкола Гаррі та Меган був серіал від Netflix про них або вихід мемуарів Гаррі, але не так склалося, як гадалося, адже вмерла королева Єлизавета II. За щасливим збігом обставин Сассекси тоді були в Європі, а не в Америці, тому як тільки принцеса Анна повідомила родичам про погіршення стану королеви, всі одразу помчали в Балморал. Проте, як ми пам'ятаємо, до Балморала Гаррі приїхав один, без Меган. Без Меган приїхав, так, приїхав без Меган. Ти хочеш, щоб з тобою приїхав? Ой, бачите, і мені цікаво дізнатися, що там Меган. Тож, як ми пам'ятаємо, до Балморала Гаррі приїхав один, про це його нібито наполегливо просив батько, принц Чарльз, оскільки сам майбутній король хотів, щоб у цю скорботну годину вся увага була прикута саме до Єлизавети II. Як мені пам'ятається, Гаррі знову там ніби влаштував розбірки, мовляв, знову Меган утискають, знову з нею не можна приїжджати до палацу і бла-бла-бла. Також завдяки пресі нам стало відомо, що у вечір смерті королеви Гаррі не дозволили повечеряти разом з Вільямом та Чарльзом, а, мабуть, він вечеряв з рештою членів БКР, а можливо і взагалі один. Втім, як би там не було, але смерть королеви стала великим ударом та поштовхом до прояву єдності в родині. Тому, як повідомляли ЗМІ, принц Вільям засунув свою гордість подалі, набрав братові, і вони разом з дружинами з'явилися біля Віндзорського замку, щоб привітати підданих, які прийшли висловити співчуття. Чесно, у той момент я не очікувала на появу Кейта Вільяма разом з Сассексами, але тим не менш, четвірка вийшла разом, проте і тут знайшли до чого прикопатися. Когось дратувало, особливо мене, що Гаррі та Меган постійно трималися за руки, коли це, на мою думку, особисто було недоречно. Вони не закохані підлітки, що по 40 років постійно триматися за руки. Когось навпаки дратували холодні щодо одне одного Кейт та Вільям, а треті взагалі побачили під сукнею Меган мікрофон, понаписували, що вона нібито збирала матеріал для Netflix, але хто там зна, да, як воно було насправді. Тим не менш, Гаррі та Меган запросили на приватну вечерю у Букінгемський палац, коли труна з королевою прибула до Лондона. А вони відвідали також службу на її честь, все було як треба. Проте не встигли королеви поховати, як довкола Сассексів розгорівся новий скандал, тепер через титули дітей. В пресі часто ширяться чутки, що Сассекси ледь не вимагають від Чарльза, щоб той визнав онуків, тобто Арчі та Лілібет, принцем та принцесою, надав їм статуси їхніх королівських високостей та належну охорону. Втім, як бачимо, Чарльз досі не ухвалив цього рішення і не поспішає з ним. Навпаки, король зараз просуває закон, щоб усунути Гаррі та свого брата, принца Ендрю, від посади держрадників. А також кажуть, що Гаррі попередили, що якщо у Netflix або у мемуарах принца вийде якась така інформація, яка споплюжить репутацію монарха чинного, то відберуть взагалі всі титули і про жодні титули для дітей і мови йти не буде. Втім, як ми вже чули від Меган, те, що покажуть у серіалі від Netflix, не зовсім відповідатиме дійсності, їх знову не так зрозуміли і взагалі там буде багато режисерських ходів. А якщо ви й досі не розумієте, на що натякає Меган Маркл, то я поясню, мені не важко. Вона намагається сказати, що вони знову перегнули палку, набалакали багато зайвого, але після погроз про позбавлення титулів вони намагаються скинути з себе відповідальність, перекласти її на продюсерів серіалу і вийти знову сухими з води. А Гаррі там нібито все-таки встиг підчистити мемуари, але то не точно. Ну і вишенкою на торті в цій історії кохання є останні чутки щодо їхнього розлучення. Преса пише, що Меган та Гаррі влаштували сварку в ресторані The Duchess, де нещодавно вечеряли. За словами інсайдера, спочатку герцоги Сассекські мило балакали, замовивши курча тандурі. Вони обговорювали дітей, школу та вибори в США. Якоїсь миті щось трапилося, і розмова різко зіпсувалася. Подружжя почало сперечатися та розмовляти на підвищених тонах. І раптом Гаррі ближче до кінця трапези встав і пішов, залишивши дружину за столиком одну. Разом із ними вечеряли колеги та друзі яких приголомшила така витівка принца. The Duchess досить інтимне місце, де важко не помітити, що люди за сусіднім столиком сваряться. Огайо – місто, де люблять знаменитостей, але було несподівано побачити Гаррі та Меган там, враховуючи, що в них за дверима є найкращі ресторани Санта-Барбари, розповіло журналістам джерело. Людина з оточення герцогів каже, що сварка в ресторані лише остання з довгого списку їхніх перепалок, які відбулися в пари в останні кілька тижнів. Вони в стресі, у них скоро виходить кілька великих проєктів, і Гаррі, якого завжди любила публіка, особливо нервує через те, як його приймуть, враховуючи, що він, здається, втратив своє золоте чуття. Водночас Меган зациклена на родині Гаррі та на тому, чи дадуть титули дітям. Для Гаррі ж це найменше з проблем, йому просто набридло говорити про це, коли відбуваються важливіші справи. Бурхливу реакцію принца визвала ще й те, що Меган розпочала розмову про титули у публічному маленькому містечку, де плітки поширюються зі швидкістю лісової пожежі, пояснив інсайдер. Раніше в ЗМІ вже циркулювали чутки, що кожен з подружжя консультується зі своїм юристом щодо питань, які можуть виникнути під час розлучення. Проте самі герцоги Сассекські поки жодним чином не коментують цю інформацію. Ось такі от справи. Ми не ставимо крапку в цій історії кохання. Дуже зарано для крапки. Час нам все покаже і розставить все на свої місця. А поки це все, чим я хотіла з вами поділитися. Ну, я вважаю, що ми дуже ретельно дослідили біографію Меган Маркл, її шлях у королівську родину, в королівській родині та поза королівською родиною. Якщо ви щось пропустили, обов'язково подивіться минулі три випуски. Я намагалася зібрати всі факти докупи та поєднати їх в одну велику історію. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною час. Дуже вас прошу поставити лайк цьому відео, адже саме завдяки вашій активності, лайкам та коментарям ви допомагаєте просуванню відео зовсім безкоштовно. Завдяки цим вашим реакціям його побачить більша кількість людей. Також, якщо ви ще не підписані на наш канал, обов'язково підпишіться та поставте дзвіночок, щоб ви не пропустили решту наших відео. Дуже дякую тим патронесам, які підтримують наш канал фінансово у цю скрутну годину. Ви справжні геройки. Якщо ви хочете доєднатися до цієї когорти людей, то ласкаво прошу в опис до цього відео, там залишимо всі реквізити. Тож, слава Україні! Боже, бережи короля, донатимо на ЗСУ, не ігноруємо повітряну тривогу, бережімо себе, цілую, люблю, ваша королівська блогерка.